Цей брат стає і каже до мене: брат Володя, дивися, от написано в Слові Божому, що Мойсей і в старому віці зрення його не відшало. Ти віриш тому? Я кажу, віру, брат, я віру, що Бог може все. Давай будемо молитися. Він встав на ноги і каже: друзі, церква дорога, давайте помолимося так, як за брата свого, за сина свого, за самого близького, як ви молитесь за своїх дітей. Давайте ми так помолимося за брата. Ми стали на коліна, село Осокорівка, селище Осокорівка Херсонської області, Нововоронцовський район. Ми стали на коліна, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин йшла молитва. Я встав на свої ноги, я встав і побачив світ. Я побачив людей, я пригав, як Вартимей. Да, друзі, то так сказати сліпий, о, там сліпий пішов, но-но, закрийте но очі на недільку, ви, ви тоді поймете, що таке сліпота, ні неба, ні поїсти, ні куди сходити, нічого, хоч дружина моя казала: Володя, я буду твоєю правою рукою, я буду тебе скрізь водити. Я кажу: Галя, яка мені різниця, чи мені сидіти на березі моря, чи мені в темному погребі, як я сліпий. Друзі, Бог дав мені очі за двадцять хвилин. Слава йому! Він всемогутній, він все може.